Бажаю здоров'я, любі українці! Сьогодні трохи відпочинемо від файтингу та відкриємо винагороди сезонів Війн фракції. Минулого разу я відкривав п'ять, дві з яких мені випала алмазка, так що, якщо бажаєш подивитися, як це було, ссылка буде в описі. А цього разу я назбирав сім сезонів, сподіваюсь, буде такий же гарний і цікавий дроп, як минулого разу. Так що одразу перейдемо до справи. І подивимося, що нам випаде вже з першої спроби. Так, це йде у нас спорядження, рідкісні карти, підтримка. Так, трохи будемо швидше відкривати. О, триста вісімдесят п'ять рубінів, вісімдесят душ. І подивимося, що це за карта. Це якийсь у нас Пакуная майстер, мабуть, був. І перша карта — це алмазна Ронін Кенші. Ну, це вже чудовий, чудовий початок. Початок покладено, так що поїхали далі. Ось такий перший пішов. Дуже цікаво. Багато було, мабуть, кунаїв зібрано. Так, і другий у нас також карти йдуть. Так, тут якийсь більш двісті сорок кунаїв, а, двісті сорок, вибачаюсь, рубінів, тут є менше, п'ятдесят душ. Але, ви знаєте, тут буває таке, що теж випадає алмазочки, але цього разу не вона. Це кунзинь, який йде у нас на продаж. Я знаю, мені вже випадало скрипти навіть спорядження, так що треба відкривати, треба грати і поповняти свою колекцію спорядження та гарних персонажів. Так, двісті сімдесят це вже трошки більше, ніж минулий сезон. п'ятдесят п'ять душ і подивимось, що за карта. Борайчо іде на продаж. Але вже гарна одна алмазка є з трьох. Отак будемо один за одним. Так. Так, це теж якийсь невеликий був сезон, багато я там зібрав, мабуть, якийсь елітний претендент.
І Соня Блейд, класік. Мені не випадає з цього всього Нуб Сайбот. Він у мене, у мене взагалі там першого, мабуть, злиття. Не йде він у мене. А, дивись, спорядження на Нуб Сайбота. Може, зараз і Нуб Сайбот випаде. І це Рейден. Бог грому. Так, скільки це вже було? Це вже було, здається, п'ять. Так, два ще залишилось. Ну, якщо буде ще одна алмазочка, буде дуже добре. Там дивимось. триста п'ятнадцять. О, тут вже побільше і шанс більше. І це у нас... Давай, давай. Кінтаро. Хто взагалі грає за цього Кінтаро? Ну, він тільки для сезонів Війн фракцій, що більше надавали кунаїв. Ну що, останній. Останній у нас е, пак. Так, спорядження, підтримка. Давай, давай. І якийсь майстер, здається, вісімдесят душ. Гарна алмазочка. Трайбер. Сабзіра. Ну, ось такий получився дроп у мене. Одна алмазка із семи. Минулого разу, звичайно, була, ну, набагато цікавіше, но теж непогано. Підкачали душ і підкачали трохи рубінів, так що шість тисяч шістсот є, можемо їх витратити. Спорядження в мене, в мене все спорядження. Залишились у мене персонажі. О, можемо на, до десятого злиття докачати Ярмака. Так що давай так з тобою зробимо. Ну, чудово. Можна відкривати. Одна алмазка є. Теж непогано. А я дякую вам. Дякую за те, що дивились. Будьте здорові. На все добре.